Привіт усім першокурсникам! Мене звати Стас Гуздінський, я студент п'ятого курсу. Вітаємо вас у Львівській політехніці. Ми допоможемо вам швидше пізнати наш університет і адаптуватися до студентського життя. Дивіться серію відео «Політехніка крок за кроком».
Головний корпус нашого університету – одна із найпрекрасніших будівель у Львові.
Гарно? Серед цієї краси ви будете вчитись.
Це історична актова зала, відома тим, що тут зберігаються картини Яна Матейка. Ще одна окраса політехніки – зала Захарієвича, названа в честь першого ректора, архітектора Юліана Захарієвича. До речі, колись це була студентська бібліотека. А це найпопулярніше місце для всіх, хто побував у Львівській політехніці. Це каріатиди, які в античній архітектурі символізують жіночі постаті.
Це профком студентів та аспірантів. Сюди ви можете звертатися з усіма питаннями. Йдемо далі.
Це місто Льє, перша на Галичині надтонка конструкція із залізобетону, технологію виготовлення якого розробили саме в політехніці. Політехніка має тридцять один корпус, студентську та науково-технічну бібліотеки. А тепер йдемо в студмістечко. Навіть якщо ви львів'янин, дорогу сюди треба знати обов'язково, бо там точно буде жити хтось із ваших друзів.
Якщо щодня ходити цими сходами, то можна добряче накачати ноги. Як ви думаєте, скільки тут сходинок? Від головного корпусу політехніки сюди я дійшов за вісім хвилин сорок три секунди.
Тут п'ятнадцять гуртожитків, де проживає майже вісім тисяч студентів. На території є студентський клуб, комунальна поліклініка, церква, а також центр студентського капеланства. Такі кімнати в наших гуртожитках. Тут студенти відпочивають, вчаться та веселяться.
Привіт!
Привіт!
Що готуєш?
Борщ? Будеш?
Буду. Люблю гуртожитки за те, що тут є завжди що поїсти.
Тримай, смачного.
Дякую. Мм, дуже смачно. З гуртожитками все. Ідемо займатися спортом. Спортивна база політехніки розташована у Стрийському парку. На заняттях можна пограти у теніс, бадмінтон, волейбол, повправлятися у шахах чи у гирьовому спорті. Загалом є аж тридцять вісім спортивних секцій. Найбільше я люблю плавати. Якщо ви не вмієте плавати, вас навчать. До речі, політехніка відома своїми гандбольною та баскетбольною командами, які виступають у вищій лізі України. А команда з настільного теніса навіть у суперлізі. А ще чимало наших студентів – чемпіони України, Європи та світу. Прогулювати заняття з фізкультури не раджу, бо залік доведеться здавати всім. А якщо ви співаєте, танцюєте, граєте на інструментах чи маєте інші таланти, то приходьте в Народний дім просвіта. Тут діють тринадцять колективів, дев'ять з яких народні. Наші студенти виступають на різноманітних заходах, їздять на конкурси по Україні та за кордон. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Ставте лайки, поширюйте, пишіть в коментарях, що ще хочете дізнатися про наш університет. І не забудьте підписатись на YouTube канал Львівської політехніки. Чекайте нові серії відео. Па-па!